Сьогодні, коли до Різдва залишається майже нічого, я хочу поділитися з вами теплом десяти неймовірних душевних історій. Вони торкаються тих струн душі, про які ми часто забуваємо, про почуття, про родину, яку ми губимо за роботою, про кохання, яке інколи боїмося визнати, та про віру не в Санта-Клауса, ні, а в добро, яке ще існує у світі. Тож заварюйте чай або какао, вмикайте гірлянди, закутуйтесь у теплий плед і поринайте зі мною у світ душевного різдвяного кіно, бо саме такі фільми і є справжня різдвяна магія. І розпочну я з неймовірно душевного фільму «Відпустка за обміном». Дві жінки, дві зламані історії кохання. Одна в Англії, одна в Лос-Анджелесі. Напередодні Різдва вони вирішують обмінятися будинками на два тижні, втекти від своїх проблем і, звісно, знаходять кохання. Але це не банальна романтична комедія, це про те, як іноді треба втекти, щоб знайти себе. Як зміна місця змінює перспективу. Кейт Вінслет тут романтична редакторка, яка вірить у кохання з фільмів. Кемерон Діас – сильна бізнес-вумен, яка розучилася плакати. І обидві знаходять те, що їм треба. Не принців, а справжніх чоловіків. Недосконалих, але щирих. Прекрасні актори, чудова музика, присутній той різдвяний дух, від якого дуже тепло на душі. Далі йде атмосферний мультфільм «Полярний експрес» Роберта Земекіса. Різдвяна ніч. Хлопчик лежить у ліжку і намагається повірити. Він вже майже дорослий, майже перестав вірити в Санту, а потім за вікном зупиняється поїзд. Величезний, магічний, майже неможливий. Кондуктор запитує: ти їдеш? Це подорож про віру. Про той момент дитинства, коли магія ще можлива, але вже балансує на краю. Земекіс створив казку, яка виглядає як сон. Анімація трохи незвична, трохи сюрреалістична, але саме це й робить її магічною. Потяг мчить крізь ліси, гори, лід. Діти співають різдвяних пісень. А на північному полюсі Санта дає хлопчику перший дзвіночок Різдва. Але тільки ті, хто вірить, чують його дзвін. І коли через роки старший хлопчик знаходить цей дзвіночок і чує його знову, ти розумієш, віра не зникає, вона може затихнути. Але вона завжди всередині, потрібно лише прислухатися. Далі у моїй різдвяній добірці знаходяться «Хроніки Різдва». Це однозначно фільм для перегляду з дітьми. Двоє дітей, брат та сестра, вирішують спіймати Санта-Клауса, зняти його на камеру. І їм це вдається. Але чарівні санчата падають, олені розбігаються, подарунки розсипаються по місту, і тепер вони разом із Сантою повинні врятувати Різдво до світанку. Мій син дивився цей фільм, не відриваючись. А знаєте чому?
Бо це кіно пам'ятає, що таке бути дитиною, пам'ятає, як ти вірив у магію без жодних сумнівів, як чекав Санта-Клауса, притворяючись, що ти спиш. Ми всі дорослішаємо і бачимо ту невидиму лінію, принаймні у кіно. Коли ти розумієш, це вже не для мене, це для моїх дітей. Але іноді важливо перетнути цю лінію, сісти поряд зі своєю дитиною і знову повірити в казку. Курт Рассел – ідеальний Санта-Клаус, як на мене. Це не намальований дідусь, а справжній, трохи такий собі хуліган, але з величезним серцем. І коли діти допомагають йому врятувати Різдво, вони врятовують і віру. Свою і нашу глядацьку. У мене залишився приємний післясмак після цього фільму. Якщо маєте дітей або онуків, однозначно рекомендую до перегляду разом із ними. Різдвяна історія, і це наступний фільм з моєї святкової добірки. Ебенезер Скрудж – найжадібніша людина в Лондоні. Він ненавидить Різдво, людей та радість. Він живе лише для грошей. А потім його відвідують три духи – минулого, сьогодення та майбутнього. І показують йому правду. Це класична історія Чарльза Діккенса, але Земекіс робить її візуально приголомшливою та темною. Це страшно – побачити себе справжнього, побачити, як ти втратив людяність, побачити майбутнє, де тебе ніхто не любить і навіть не згадає. Але це також історія про другий шанс. Скрудж прокидається вранці Різдва і розуміє, що він ще живий. Він ще може змінитися. І він змінюється радикально. Від скупого монстра до щедрої та радісної людини. Один з найкращих мультфільмів, який я раджу вам передивитись. Наступний фільм, і це «Сім'янин» з Ніколасом Кейджем у головній ролі. Джек Кемпбелл – успішний інвестиційний банкір на Уолл-стріт. Він має усе – гроші, кар'єру, пентхаус, дорогі костюми, Феррарі. У нього немає лише одного – немає любові. Він зробив вибір тринадцять років тому – кар'єра замість дівчини, у котру він був закоханий. І раптом, напередодні Різдва, він прокидається у іншому житті. Він продавець шин у передмісті. Поряд та сама дівчина, тепер його дружина. Двоє дітей, старенький мінівен, жодних грошей. Але щось дивне, він щасливий. Це фільм про вибори, які ми робимо, про те, що успіх – це поняття відносне. Кейдж блискуче грає трансформацію від зарозумілого банкіра до чоловіка, який розуміє, що справжнє багатство – це недільний ранок з дітьми, поцілунок дружини, сміх на кухні. Різдво тут – це момент переоцінки, коли життя дає тобі побачити альтернативу і запитує, а що насправді важливо для тебе? І коли Джек плаче, бо знає, зараз усе зникне, ти плачеш разом із ним. Чудовий різдвяний фільм про те, що іноді не пізно все змінити. Рухаємось далі. Тут знаходиться фільм «Залишені», і це зовсім інше Різдво. В тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, різдвяні канікули в елітному коледжі.
Більшість студентів поїхали додому, залишилися троє. Похмурий викладач, якого всі ненавидять, підліток-бунтар, якого ніхто не забрав, і кухарка, яка щойно втратила сина у В'єтнамі. Це фільм не про подарунки і магію, це скоріше про самотність, яка стає особливо гострою на Різдво. Коли весь світ святкує з родиною, а ти залишений. Пол Джаматті тут просто геніальний. Його викладач – зламана, жорстка людина, яка ховає біль за сарказмом, але повільно, через спільні вечері, розмови, поїздки містом. Ця трійка стає родиною, не ідеальною, ні, складною, поламаною, але справжньою родиною. Залишені – це фільм про людей, які опинилися поруч не за власною волею. Іноді родина – це не ті, з ким ти пов'язаний кров'ю, це ті, хто залишається, коли решта йдуть. Це також фільм про дорослішання, людську психологію, а саме головне про дружбу, яка вартує всього. Подивіться, якщо пропустили, дуже незвичний, але прекрасний фільм на Різдво. Реальне кохання. І це також чудовий та легкий фільм Річарда Кертіса. Він про те, що любов не має єдиного сценарію. Вона живе у дрібницях, у поглядах, паузах, несміливих словах, особливо напередодні Різдва, коли місто світиться, а люди стають трохи чеснішими. Це мозаїка історій, прем'єр-міністр і асистентка, вдівець і син, що вперше закохався, письменник, який тікає від зради і знаходить нове тепло, друг, що мовчить про почуття, бо так правильніше. Любов тут буває взаємною і ні, радісною і болісною, але завжди справжньою. Цей фільм не обіцяє казки. Він просто показує, що кохання поруч, навіть коли його не видно. І цього іноді достатньо. Прекрасна плеяда акторів, чудова музика і саме головне, присутній той справжній дух Різдва. Далі йде чудовий фільм дев'яносто п'ятого року «Поки ти спав». Тихий, світлий фільм про випадкову любов, яка приходить тоді, коли ти її зовсім не чекаєш. Люсі – самотня дівчина, що щодня спостерігає за світом збоку. Одного разу вона рятує незнайомця і через низку непорозумінь опиняється всередині чужої родини, де її приймають так, ніби вона завжди була своєю. Це історія не про обман, а про самотність і потребу бути потрібною, про тепло сімейних вечер, зніяковілі погляди й почуття, яке народжується повільно, не з пристрасті, а з турботи. Легкий, теплий фільм з хорошими акторами та тим особливим вайбом дев'яностих. Ідеальне душевне кіно для зимового святкового вечора. Наступним у моїй добірці йде чудова французька комедія «Санта і компанія». Фільм показує Санта-Клауса не як символ, а як живу людину, втомлену, розгублену, відповідальну за тих, хто залежить від нього. Коли напередодні Різдва всі ельфи масово хворіють, магічний механізм свята ламається. Санта змушений вирушити до Парижа, у місто, де Ніхто не чекає на диво і ніхто не знає, що робити з бородатим дідусем у зеленому пальто. Світ зустрічає його скепсисом, байдужістю, бюрократією, усім тим, що вбиває віру тихо, але впевнено. І саме тут народжується справжній сенс фільму. Магія не зникає, вона просто змінює форму. Вона проявляється у випадковій допомозі, у людяності незнайомців, у здатності зупинитися і побачити того, кому зараз важче, ніж тобі. Теплий, іронічний, дуже європейський фільм. Подивіться, якщо пропустили, залишає неймовірно гарний післясмак. Ну і останній фільм з моєї різдвяної добірки – анімаційний шедевр «Клаус». Це історія про те, як народився Санта Клаус. Але це не магічна легенда, а реальна людська історія. Єспер – найгірший учень поштової академії, якого батько відправляє на крайню північ, щоб він там виправився. Там, у самому похмурому місці світу, де всі ворогують, він зустрічає самотнього теслю Клауса. Разом вони починають дарувати іграшки дітям. І раптом місто змінюється. Вороги стають друзями, діти посміхаються. З'являються традиції, листи до Санти, шкарпетки біля каміна, печиво на столі. Це фільм про втрату і пам'ять, про те, як легенди народжуються з простих вчинків, про те, що різдвяна магія – це не подарунки, а тепло, яке передається далі. Теплий, глибокий, трохи сумний фільм, такий, після якого хочеться бути уважнішим та добрішим до людей. Подивіться, якщо ще не бачили, це один з найкращих душевних мультфільмів, котрих зараз майже не випускають. Це була моя добірка десяти кращих, на мою думку, різдвяних фільмів. І я навмисно не присвоював їм номери та рейтинги, адже всі ці фільми об'єднує одне – вони повертають нас додому. Про ті моменти, коли ми зупиняємося, коли згадуємо, хто ми є насправді, коли розуміємо, що справжні дива не падають з неба, їх роблять прості люди. Своїми вчинками, турботою, своєю присутністю поруч. Можливо, ваш список інший, можливо, у вас інші фільми асоціюються з Різдвом. І це прекрасно. Тому що це особисте свято кожного. Для когось це «Один вдома», для когось «Гаррі Поттер», а для когось старі чорнобілі фільми. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які фільми у вас асоціюються з Різдвом. Впевнений, ви маєте чудовий смак. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Бережіть тепло всередині і діліться ним. Бо саме з цього і починається справжня різдвяна магія. Якщо ви прониклися цим відео і хочете більшого, перегляньте ось ці дві душевні добірки з найкращими, на мій погляд, мультфільмами та саундтреками до фільмів. Впевнений, ви знайдете щось цікаве для себе. Обіймаю кожного з вас та веселих спокійних свят у родинному колі.